Окупанти повзуть на Україну. Розпад Росії в найближчі п'ятдесят років є неминучим, якщо режим Путіна та агресивна політика залишаться незмінними. Так вважає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він зазначив, що контрольоване розділення Р Ф на національне утворення, зокрема Московію, дозволило б націям визначити власну політику, а Росії перезавантажити варварську стратегію розвитку. Ймовірність розпаду Р Ф активно обговорюється від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Експерти називають Кавказ, Поволжя та інші регіони потенційними зонами відокремлення. Один із сценаріїв – поділ на три частини – європейську, сибірську та далекосхідну. За словами пана Коваленка, це вигідно Україні, світу, ну і самій по факту ж Російській Федерації. Далі поговоримо про ігри навколо престолу в одній з найзакритіших країн світу – Північній Кореї. Кілька кадрів від папараці спантеличили розвідку Південної Кореї і е, аналітиків загалом. На знімках сестра диктатора Кім Чен Іна вперше з'явилася з дітьми, хлопчиком і дівчинкою. Кім Йо Чен йшла з ними на новорічну виставу. У Сеулі припустили, що це можуть бути її діти. Цей факт кардинально змінює ситуацію щодо того, хто може бути спадкоємцем диктаторського трону Кіма, адже саме хлопчик цілком може стати новим правителем К Н Д Р. При цьому Кім Чен Ин прибув на новорічне свято зі своєю дочкою Джуае. Близько дванадцяти років їй. Раніше більшість аналітиків сходилася на тому, що саме її диктатор готує собі на заміну. Тому і з'являється з дівчинкою на усіх офіційних заходах. Брав він її з собою і на запуск міжконтинентальної ракети, на військовий парад, на закладання фундаменту нових будинків. Державні ЗМІ Північної Кореї називають доньку диктатора не інакше як шанованою та улюбленою. Втім, у розвідки є дані, що у корейського диктатора троє дітей, і старший з них хлопчик. А на публіку виводять середню доньку, щоб відволікти увагу від справжнього спадкоємця. Відтак є версія, що діти, з якими прийшла сестра Кіма, можуть бути таємними чадами самого Кім Чен Іна.